Отже, згадуємо, що таке складне речення взагалі.
Складне. Складне речення — це речення, яке складається з двох або більше граматичних
Так, тобто має дві або більше окремі, незалежні одна від одної граматичні основи. Правильно? Приклад наведете?
основ.
Мама готувала борщ, в той час як тато ремонтував машину.
Сподобало.
Прекрасно. Мама готувала, тато ремонтував. Складне речення, дві окремі незалежні граматичні основи. Мама ніяк не стосується ремонту, тато ніяк не стосується борщу. Правильно? Того, що мама його готувала. Уловили? Ну, того, що не тато готує борщ, а мама готує борщ. Тато ніяк з борщем, з, з приготуванням мається на увазі, не пов'язаний в цьому реченні. Так? Я не знаю, що там. Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива. Де граматична основа?
Вітер завивав і широкий.
Дніпро стогне, вітер завива. Дніпро стосується слова завива? Вітер стосується слова стогне? Ні, ніяк. Тобто вони не пов'язані. Угу. Отже, це дві окремі граматичні основи. В складному реченні таких граматичних основ може бути скільки?
Каже.
Безліч. Далі, дивіться, про складне речення ще. Може бути таке, що у вас в одній частинці буде і підмет, і присудок, в другій частинці буде щось одне, або підмет, або присудок. Тобто прості частинки складного речення можуть бути як двоскладними, так і односкладними. Ага. Ну, наприклад, там м- вечоріло, кома, сідало сонце. Вечоріло – це у вас присудок в першій частинці, а в другій сонце що робило? Сідало. Тобто перша частинка односкладна, друга частинка двоскладна. Далі, коли ми з вами говоримо про складне речення, вам тут треба чітко знати сполучники, які ми вивчили в сьомому класі. Сурядні і підрядні. Якщо ви не знатимете сполучників, ви не зможете відрізняти складно-сурядне речення від складно-підрядного, тому що маркером цього є сполучник. Угу. Так, далі про складне речення, що я вам ще хочу нагадати. Дивіться, я малюю схематично, ви мені кажете, це складне речення чи просте, добре?
Просте.
Чого?
Ну, тому що воно залежить від е, підмета
У вас один виконавець дії, який виконує дві дії, правильно? Наприклад, там хлопчик сидить, читає. Один і той самий хлопчик сидить і читає, тобто це просте, ускладнене однорідними присудками, так? Тому що один виконавець дії. Добре.
Складне.
Угу. Складне.
Складне.
Складне. Так, таке. Угу. М.
Просте з однорідними прис... під, чим там, підметами, так? Уловили? Уловили. Тобто у вас мають бути окремі, незалежні одна від одної граматичні основи для складного речення. З цим розібралися. Отже, ми з вами сказали, що складне речення поділяється на сполучникове, безсполучникове і складне з різними видами зв'язку. У свою чергу, сполучникове речення поділяється на складносурядне і складнопідрядне. Саме слово сполучникове вам уже підказує, що частинки цього складного речення будуть поєднані за допомогою чого? Сполучника, логічно. Тому сполучникове речення поділяється на складносурядне і складнопідрядне. Якщо воно називається складносурядне, як ви думаєте, який сполучник в ньому буде ховатися? Сурядний. Нагадуйте мені сурядні сполучники. Та в значенні і, та в значенні але, а, але, зате, проте, однак, чи, чи, то, то, чи то, чи то, не то, не то. Так? Сурядні сполучники у вас в підручнику будуть пізніше на сторінці, в параграфі чотирнадцятому, вам їх треба буде вивчити обов'язково. Сурядних значно менше, підрядних буде значно більше. Тому якщо ви знатимете всі сурядні сполучники, то, відповідно, будете розпізнавати вже, який, яке речення перед вами, складносурядне чи складнопідрядне. Ага, тому що маркер – це якраз таки сполучник. Дивимось, складносурядне речення – це речення, в якому частинки будуть рівноправні, незалежні одна від одної. Відповідно, ми не зможемо поставити питання від однієї до іншої. Ага. І на межі в такому реченні завжди у вас буде який сполучник? Сурядний. Правильно? Дивимось, наприклад. Настав ранок і сонце освітило все проміння. Слухаю граматичні основи.
Ранок, підмет, настав присудок, сонце підмет освітило,
Так. Освітило присудок.
сполучник.
Складне речення? Складне. Дві граматичні основи. На межі простих частин складного речення сполучник «і». Е, всі пам'ятають, що складне речення складається із простих? Угу. Скільки граматичних основ в складному реченні, стільки простих речень в ньому сховано. П'ять граматичних основ, значить складне речення з'їло п'ять простих. Угу. Три, значить три. Це всім зрозуміло? Так, це уловили? Уловили. Бачимо дві граматичні основи, отже тут сховано два простих речення. На межі цих простих речень стоїть сполучник «і», він є сурядним, отже перед вами яке речення? Складносурядне. Якщо нам потрібно намалювати схему складносурядного речення, то кожна із частинок позначається ось такими квадратними дужками. Перша частинка, далі в нас стоїть кома, це все малюємо. Далі йде сполучник «і» і друга частинка. Якщо перед вами квадратні дужки, це означає, що ці частинки незалежні, тобто обидві з них будуть головні. Питання від однієї до іншої ми поставити не можемо. До цього запитання є?
Так, рухаємось далі. Складно підрядне речення. Все майже так само. Скільки граматичних основ має бути? Щонайменше дві. Але відмінність полягає в тому, що на межі простих частинок складного речення буде стояти який сполучник, якщо воно складно підрядне?
Що?
Тобто підрядний сполучник що, що, бо, аби, якщо, якби і так далі. Правильно? І в підрядному реченні буде одна частинка головною, а інша буде залежною або підрядною. Підрядною. Від головної до залежної можна буде поставити запитання. Зазвичай головна частинка одна, підрядних може бути безліч. Іноді трапляється таке, що головних теж декілька, але це значно рідше. Так, дивимось. Я знаю, що завтра він піде до лікаря. Де граматична основа? Перша, друга.
Він піде.
Речення складне, просте? Складне. На межі який сполучник? Що, це сурядний чи підрядний? Підрядний. Отже, речення яке? Складно підрядне. Ми сказали з вами, що в складно-підрядному буде головна частинка і залежна. Залежною буде завжди та, в якій ховається сполучник. Угу. Значить, у вас яка залежна? Перша чи друга?
Друга.
Друга. Якщо перша головна, то схемка буде спочатку квадратні дужки, потім кома, підрядна або залежна дуж... е... частинка – це круглі дужки. Відкриваємо круглу, пишемо ваш сполучник і закриваємо. Від головної до залежної ми можемо поставити запитання. Яке запитання можемо поставити від першої до другої?
Я знаю.
Я знаю, що, що завтра він піде до лікаря, тому ми схематично це теж показуємо стрілочкою і пишемо запитання, що. Спробуйте поставити питання від першої до другої частинки чи від другої до першої в складносурядному реченні. Можемо ми це зробити? Ні, бо вони рівноправні і незалежні, так? Може бути речення «настав ранок» і може бути речення «сонце, світи... сонце освітило все промінням». Правильно? Тут може бути речення, що завтра він піде до лікаря. Ну, якось воно дивно звучить, правда?
Воно може бути, але
Ну, воно може бути, але воно звучить як обрубане, чогось не вистачає. Правильно? Правильно. З цим розібрались? Розібрались. Далі, безсполучникове складне речення ми можемо скоротити Б С Р, так? Як ви думаєте, сама назва вам на що підказує, що частинки поєднані як?
ну, без слова.
Без сполучника, правильно? Дивимось, настав ранок і зійшло сонце. Граматична основа.
Ага.
Ранок що зробив? Настав, сонце що зробило? Зійшло. На межі бачимо сполучник? Ні, отже, перед вами яке речення?
Без, без.
Складне безсполучникове. В ньому зазвичай завжди теж обидві частинки головні. Питання від однієї до іншої поставити не можемо. Отже, дві квадратні дужечки. Особливість в тому, що на межі лише знак, ніякого сполучника не буде.
Тут запитання є?
А завжди, ну, коли склад, е, складне речення, то воно розділяється.
Може бути різний знак, але зазвичай майже завжди якийсь знак буде. Поговоримо, коли будемо вивчати складносурядне речення, коли не буде знака. От. А, так, далі. І складне з різними видами зв'язку. Складне речення з різними видами зв'язку – це речення, в якому є щонайменше три і більше граматичні основи. Ага. Чому три? Тому що вам треба, щоб тут було хоча б два різних види зв'язку між цими граматичними основами. Дивимось, настала весна, природа почала оживати, щоб знову усе зазеленіло. Слухаю, де граматичні основи?
Настала весна,
Весна що зробила? Настала? Так.
природа почала оживати,
Так.
і усе знову
Усе зазеленіло. Скільки граматичних основ? Дивимось, між першою і другою який зв'язок? Сполучниковий чи безсполучниковий? Безсполучниковий. Так, між другою і третьою. Складно підрядний, тобто підрядний зв'язочок, так? Не складно підрядний, бо складно підрядне речення, а зв'язок підрядний, тому що є сполучник щоб. Угу. Бачимо, що у вас два різних види зв'язку, отже, речення складне з різними видами зв'язку. Це зрозуміло? Зрозуміло. Так, схемка буде яка? Допомагайте мені.
Спочатку
Квадратна, далі кома, знову квадратна,
кома, квадрат, кома, кома, круглий,
кругла і щоб. І до щоб буде питання ставитись від першої частинки чи від другої? Від другої. Яке питання буде?
що, ну що, природа.
Природа, природа почала оживати. Навіщо, з якою метою, так? Можете написати, з якою метою. Запитання є? Це ми з вами так оглядово в загальному розібрали все те, про що будемо говорити до кінця дев'ятого класу. А, але дивіться, наголошую на тому, що коли ми з вами говоримо про складне речення, для того, щоб визначити, який вид складного речення перед вами, ви маєте дивитися тільки на той сполучник, який стоїть на межі простих частин складного речення. Саме на межі, тому що у вас сполучники можуть поєднувати ще і однорідні члени речення, правильно? Тому якщо в якійсь із частинок у вас будуть однорідні члени речення поєднані, наприклад, сполучником «і», оцей «і» вас не цікавить. Вас цікавлять тільки ті, які поєднують однорід... е, які поєднують частинки складного речення. Ага. Зрозуміли, про що я, чи треба приклад?
Так.
Всі зрозуміли? Нікіта? Юля? Точно? Точно.